Добрий день, батьки, добрий день, мої самі найкращі діточки. Сьогодні з вами у нас буде урок математики. І давайте для початку ми згадаємо такі теми сусідів числа. Наприклад, згадайте сусідів числа 5. Які сусіди числа 5? Сусіди – це те число, яке стоїть перед 5 і після 5. Перед 5 у нас стоїть число 4. Правильно. Після 6. Тобто сусіди числа 5 – це 4 і 6. Тепер, яке число буде, якщо ми до 7 додамо 1? Яке буде число? Це буде число 8. А якщо ми однімемо від 7 1, то це буде число 6. Якщо ми додаємо одиницю, то буде наступне число. Якщо ми віднімаємо одиницю, то це буде попереднє число. Давайте з вами ознайомимося з таким поняттям, як десяток. Скільки пальців у нас на руках? 10. Правильно. Коли мама приходить до магазину і хоче купити 10 яєць, як вона каже до продавчині, як вона каже? Дайте мені один десяток яєць. Тобто 10. Скільки чисел, цифр ми використовуємо, коли хочемо порахувати? Їх теж 10. Давайте з вами порахуємо кружечки. Ось, дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 кружечків – це і є один десяток. Це і є один десяток. Тобто, якщо мені потрібно взяти один десяток кружечків, скільки я кружечків візьму?
Правильно, я візьму 10 кружечків, і це буде один десяток. А якщо я візьму 20 кружечків, це скільки буде? Розгадка на початку слова 20, тобто 2 десятки. А якщо 30, розгадка на початку слова 30, тобто 33 десятки. Так як ми з вами запишемо десяток? Десяток – це 10. Ось так. А якщо я напишу ось так, перша цифра показує, скільки десятків. Один десяток – одна єдиниця. Тобто це 11. 11. Один десяток – дві одиниці. 12. Добавляємо до двох частку слова надцять. 12. 11. Так само. 13. 14. 11. 12. 13. 14. І так далі. 15. 15. 16. 17. 18. 19. Тобто додаємо частку надцять. 19. Один десяток, 9 одиниць. Один десяток, 8 одиниць. А ось так. 20. 20 – це вже два десятки. Тобто 10 додати 10. Це вже два десятки. 1, 1, 2, 20. 2 десятки.
Тож, ми з вами поговорили про десятки. Ми вивчили десятки і вчимося рахувати після 10. Як я казала, 1, 12, 2, 12, 3, 12. Все це ми з вами пройшли сьогодні на занятті. Гарного вам дня, мирного вам неба!